Юрію, запитання. Деякий час назад ти виклав е, дуже цікаву таку інформацію про те, що у нас копають окопи, але відвал тої землі чомусь не спереді, а позаду. Це викликало істерику, справжню істерику, і е, намагалися, думаєш, виправити ситуацію? Ні, дізнатися, звідки в тебе ця інформація. Ну, як не дивно, замість виправлення ситуації з окопами намагалися виявити, звідки інформація. Е, запитання, в чому у нас проблема взагалі з оборонними спорудами, що там відбувається і взагалі, хто їх будує зараз і як?
Ну, давай зразу я розколюсь. Це ж, до речі, чисто ментовська штука. Всі люди діляться на очі і яйця. Тобто, якщо треба притиснути в незаконний спосіб бідолашну людину, то хтось боїться за свої очі, а хтось нижче. Ну, а є люди, які добровільно колються, бо за ними нічого немає. Так от, зразу колюся. Той злощасний окоп я побачив, їдучи до своїх побратимів з Птахів Мадяра, які зараз перебувають в Херсонській області. І між Миколаєвом і Херсоном будь-хто, хто проїжджає по автостраді, з правої сторони, десь посередині цього маршруту, бачить свіжо виритий, тобто не орківський, здоровенний екскаватором виритий окоп. Спочатку їдеш з Миколаєва, бачиш зуби дракона, потім відвал, а потім власний окоп. Я розумію, що це якийсь недосвідчений екскаваторщик зробив, а потім недосвідчені там крановщики поставили ці зуби не в ту сторону. Так буває. Але ну, не може бути, щоб місяцями це ніхто не виправляв. І проїжджають тисячі машин повз, і всі все розуміють, що, власне, керівного штабу цих робіт, принаймні на тоді, не було. Більше того, для диванних експертів відразу скажу, що фортифікаційні споруди – це зовсім не злощасні окопи, які на дев'яносто відсотків все ще копають лопатою та кіркою. Я такий досвід мав в Миколаївській області, в селищі Прибузьке, ну і перед ним, і після нього. Там ґрунти такі, що ну, десь так хвилин тридцять-сорок роботи кіркою в броніки, да, йшло на те, щоб видовбати одну сходинку в бліндаж. На один бліндаж гуртової роботи, уже, правда, з позиченим екскаватором, йшло, ну, десь тиждень.
Але, ну, власне, бліндаж і окоп – це лише початок справи. Це приблизно як будівництво будинку, де коробка, здавалось би, вау, вже є коробка будинку, але це тільки пів роботи. Далі для, для серйозних фортифікацій потрібні міні-поля перед ними. І тут у нас погана новина. Наша доблесна зелена влада, як завжди, робила все всупереч попередникам, бо Порошенко з Турчиновим категорично відмовлялися виконувати міжнародну конвенцію по знищенню протипіхотних мін. Може, пам'ятаєш, це була любима фішка покійної принцеси Діани. Вона була обличчям цієї кампанії. Так от, Україна категорично не хотіла цього робити до дев'ятнадцятого року. Ну і Порошенко, будучи сам людиною з бізнесу, знайшов чудове оправдання. У нас немає грошей на утилізацію. Щось там обіцяли західні країни дати гроші, те, п'яте, десяте. Коротше кажучи, міни лежали, були на складах. А в дев'ятнадцятому році, ну, принцеса ж Діана, це ж поп-зірка, це ж, ну, відос. Знищили два мільйона мін. Я не знаю, скільки залишилось на складах, а якби знав би, то і не сказав би. Але з проблемами, з мінами в нас також сутужно. Але без них фортифікаційні споруди – це просто тимчасові спостережні щілини. Позиція друга. Окоп має бути забетонований. Так як це зробили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках вздовж тодішньої лінії розмежування АТО. І саме тому ці лінії трималися під Авдіївкою, під Мар'їнкою і ще стоять під селом чи селищем Нью-Йорком на Донеччині досі. Бо це довготермінові, укріплені, забетоновані з підземними бункерами фортифікаційні споруди. Зараз з'явилася новина, зараз роблять уже капсули виживання, спеціальні сталеві м, такі, е, ну скажімо, ящики, капсули, так? Бо вони не квадратні, вони такі е, капсуловидні, і в яких може під час обстрілу е, ховатися особовий склад з тим, щоб надійно бути прикритим від ударів. Безумовно, фортифікаційні лінії ніщо без системи радіоелектронної розвідки. Сьогодні атакують нас не тільки снаряди, але й безліч дронів супротивника, тому потрібні станції радіоелектронної розвідки. Кожних п'ять кілометрів щогла, і на п'ятнадцять кілометрів ти бачиш, що на тебе летить. Відповідно, ззаду має стояти ще і система радіоелектронної боротьби типу «Буковель». А щойно, наприклад, Порошенко випустив нову станцію, дуже ефективну, її дуже хвалять на фронті, Айпетрі.
І от тоді це все разом, ні, ні, ще забув, головне ж, <laughs> міномети, А Г С, е, запас Б К, і от тоді це система надійних фортифікаційних споруд. Ти питаєш, де ми в цьому е, плані? Нещодавно компанія «Наші гроші» опублікувала графік використання коштів на фортифікації, посилаючись на відкриті джерела тендерів Міноборони та обласних державних адміністрацій на ці потреби. Це відкрита інформація, кожен з вас зможе тиснути «Наші гроші» і подивитися на цю картинку. Там від е, жовтня, коли президент Зеленський вперше впевнено заявив, що нам потрібно будувати лінії фортифікацій, і я дав команду, і робота кипить, потім в листопаді він вчергове сказав, дав команду, і мін у нас досить, і бетону у нас повно, і робота кипить. Потім те саме сказав у грудні, провів, провівши ставку з цього питання. І тепер вже в лютому. Так от, лише в середи, лише в середині лютого були вперше проведені закупівлі приблизно на шістсот мільйонів гривень на потреби створення фортифікаційних споруд. Ні в жовтні, ні в листопаді, ні в грудні, ні в січні ніяких помітних витрат в цьому напрямку не робилося. Що це означає? Це означає, що, як завжди, президент Зеленський говорить правильні речі. Ну, перепрошую, не завжди, але в даному випадку про війну він говорить, як правило, правильні речі. Але за цими словами нічого не відбувається. В його команді немає людей, які здатні перетворити слова і гасла на реалії. А відповідно, окопчики або навіть напівокопчиків двадцять-сорок сантиметрів дядько Микола з української піхоти копав самотужки лопатою і кіркою, яку десь може йому допоможуть придбати. На цей момент справа зрушилася. Давай чесно скажемо, що на цей момент масово будується перша лінія фортифікацій у вигляді окопів. Подекуди ці окопи доповнюються капсулами виживання і подекуди туди підганяється бетон. Але дуже рідко. Я зараз кажу про лінію на Донбасі і на півдні. Щодо іншої протяжності кордону, ще більше півтори тисячі кілометрів з Росією вздовж наших північних кордонів і з Білорусією, ну, скажімо так, Хотілося б бачити картину краще. Я дуже м'яко висловлююся. Е, тепер ми отримуємо, е, очевидну адміністрацію. Зрозуміло, що це питання номер один. Воно почуло суспільство, а суспільство ж у нас повністю пов'язано з мільйоном армії, з яких приблизно триста п'ятдесят тисяч знаходиться на Донецькому і Запорізькому фронтах. І вони нарешті зрозуміли, що не можна далі приховати правду, скільки б по єдиному марафону не казали халва-халва. І тепер вони вирішили це будувати. Але замість того, щоб зробити це так, як має бути зроблений в нормальній дієздатній армії, тобто через командування сил підтримки, які мають інженерні війська і так далі. Це перша лінія, ну, нульова перша лінія фортифікації. Далі обласні державні адміністрації або військово-цивільні обласні адміністрації мали би отримати по певному, ну, кілометражу цих ліній, як це було зроблено в дві тисячі чотирнадцятому році, певні кошти і почати будувати. Звичайно, під керівництвом військових. Бо для цього, ну, окоп збудувати – це непроста штука. Треба знати, де, як, з яким згибом, яким поворотом, де мають стояти вогневі точки тощо. Замість цього вся ця кампанія Єрмака пішла перевіреним шляхом. Кирил Тимошенко, радник Офісу президента, так званий координатор великого будівництва, а точніше крадівництва, знову вийняли його з небуття. Він ніякого покарання не поніс за попередні свої пригоди і безліч, ну, публікацій про його ймовірну корупційну діяльність. Його виймають і призначають радником міністра оборони. Тут хочу звернути вашу увагу. Влада е- Зеленського є абсолютним інноватором в багатьох напрямках, але в одному, ну це абсолютна інновація. Всіми справами е- держави керують не офіційні уповноважені особи, а радники. Радники Офісу, типу Арестовича, радники глави Офісу, типу Подоляка і Тимошенко. Тобто люди беруть на себе виконання глобальних функцій управління державою, бізнесом, політикою, інформаційною політикою, але при цьому залишаються радниками. Знаєш чому?
Знаю, тому що в них немає жодної відповідальності згідно закону. В них нема переліку повноважень, за які їх можна притягнути. І найцікавіше, що це дає, дає їм можливість уникнути будь-якої відповідальності в разі розпочатку кримінальної справи. Я не правий?
Приємно говорити з бувалою людиною. Стаття триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу зловживання посадовими обов'язками або перевищення посадових обов'язків розслідується по-різному, але перший крок у всіх однаковий.
Витребувати в офіційному порядку офіційні посадові обов'язки. Проаналізувати їх, подивитися, чи там є підпис керівника, печатка установи, і далі зробити висновок, перевищив обов'язки підозрюваний чи зловживав своїми обов'язками. Так от, у радників нема жодних обов'язків. Вони просто, ну як у мене на заводі колись, завод «Газотрон», місто Рівне, шість тисяч колективу, і мої роботяги, а я був майстром дільниці, казали на інженерно-технічний персонал, знаєш, такі, ну, в білих халатах, небожителі. Каже, ну, це дармоєди, каже, рот закритий, робоче місце прибрано. От так само і у наших радників. Вони ж не мають жодних повноважень, вони просто радять. А те, що в результаті тринадцять мільярдів баксів в останній рік перед війною було зарито в асфальт, замість того, щоб бути пущеним на виробництво ракет чи артилерії, радники не відповідають, вони просто радили, як краще і яким фірмам, на яких умовах надати цих тринадцять мільярдів баксів. Е, так от, тут засвітило, ну, два роки, слава Богу, велике будівництво було нібито припинено. Щоправда, рецидив є, цього року знов держава виділила сімнадцять мільярдів на е, ці цілі гривень. Ну, вважається, що це дріб'язок. Мовляв, треба підтримувати стан доріг. Щоправда, цей дріб'язок коштує рівно мільйон дронів. От рівно мільйон. І в умовах, коли наша країна справедливо м- дихає недобре на Захід, який замість обіцяних мільйон снарядів дав нам лише, ну, менше півмільйона, то цей мільйон дронів, в принципі, замінив би всю цю нестачу. Але ні, утримання доріг виявляється важливіше. І будівництво мосту нового в Миколаєві також виявляється важливішим. Кажуть, що м, треба забезпечувати безперешкодний проїзд до Миколаївського порту. Ну, при цьому людина, яка б в Миколаєві провела чотири місяці війни, і там буваю щомісяця, жоден порт в Миколаєві не працює. Але, ну, сіроти Офісу президента, ну, ті, що, знаєш, дванадцять стільців такі, оголодали і сімнадцять мільярдів їм кинули на прокурор. Окей, але є ж ще одна сума. тридцять чотири мільярди. Зараз вірю, щоб я... тридцять сім. тридцять сім мільярдів гривень держава виділила на будівництво фортифікаційних споруд. І от сам шлях,
Вибач, що переб'ю. А скажи, будь ласка, це держава виділила це після заяви президента, правильно я розумію?
це держава, ну, президент заявляв ще минулого року, але в нинішньому бюджету, зі слів Шмигаля, на ці потреби виділено тридцять сім мільярдів гривень.
Так. Але я знаю сто відсотків, що засекретили, по якій ціні що купують.
А от зараз ми до цього дійдемо. Борислав, вибач, дивись, тридцять сім мільярдів на дорозі не валяється.
Так, давай, мовчу, мовчу.
І тому покликали їх координувати. Ну, не можна ж їх доручити там, наприклад, командуючому сил підтримки. Ну, звичайно, не можна. Ну, хто він такий? Ну, не можна доручити якомусь генералу спеціальному або полковнику. Тому покликали знову Кирила Тимошенка. Ну, це ж все-таки тридцять сім мільярдів. І от він тепер, будучи позаштатним радником міністра оборони, тобто людиною, яка ні за що не несе юридичної відповідальності, буде, кажуть нам, координувати інформаційну політику Міністерства оборони. Ну, це він уміє. В пресі безліч спогадів про те, скільки фірм з його орбіти годується з бюджетних коштів єдиного марафону. Але абсолютно не сумніваюся, і вам не рекомендую сумніватися, він прийшов туди координувати освоєння тридцяти семи мільярдів гривень. При цьому ти абсолютно правий. Все було б добре. Ну, можливо, людина досвідчена в будівництві, да? Просто не хоче нести відповідальності, але досвідчена. Тоді, ну, скажіть хоча б, на які напрямки йдуть ці кошти. Ніхто ж, звичайно, не буде питати, скільки, наприклад, капсул е, безпеки закуплено у е, пана Ахметова. Але скажіть, по якій ціні? Ніхто не буде питати, скільки коштує там погонний кілометр укріпленого окопу. Але скажіть, по якій ціні? Ніхто не повинен, звичайно, під час війни розкривати секрети і питати, скільки саме, ну, наприклад, там, спеціальних там укріплень було зроблено. Але скажіть, по якій ціні були придбані будівельні матеріали? І тоді все стане ясно. Чи це будівництво фортифікаційних споруд, де кожна копійка йде для збереження життя українського солдату, чи це велике будівництво два, в розрахунку, що російська артилерія і фаби розхреначать е, це все, і потім скажуть, ну, порахувати неможливо. Був там бетон, не було там бетону, було там три наката е, цих е, деревини сімдесят сантиметрів діаметру, не було їх там, була там капсула виживання, не було. Все знищено. Як той казав, ти ж пам'ятаєш, три портсигара кожаних, чотири магнітофони. Так от, перше, що треба зробити, безумовно, не тільки показувати, скільки коштів пішло на тендери, а по чому закуповується одиниця товару. Скільки цих одиниць? Військова таємниця, розумію. Але по чим вона закуповується, має бути доступно для суспільства і журналістів, які борються з корупцією, розслідувачів. Позиція друга, більш глобальна.
Я вважаю непристойним, щоб цією роботою очолював цивільна людина тридцять чотирьох років від роду. Мені здається, було б справедливим, якби Кирил Тимошенко нарешті призвався в армію. Мій старший син його віку ще в чотирнадцятому служив під Донецьким аеропортом. Думаю, що настав час і Кирилу стати справжнім українським чоловіком, призватися в Збройні Сили України. Він має вищу освіту, відповідно, йому присвоять звання лейтенанта або старшого лейтенанта, призначать керівником підрозділу інженерних робіт, і він особисто в камуфляжі, в берцах, в касці і броніку сяде за кермо екскаватора і на чолі величезної колони техніки великого будівництва, а згідно закону воєнкоми мають право вилучати для потреб Зе Се У під час війни будь-який автотранспорт. І от весь цей автотранспорт, який зараз простоює вздовж українських доріг від фірм-учасників картелю великого будівництва, може бути законно не конфіскований, вилучений для потреб Зе Се У. І от лейтенант Кирило Тимошенко в камуфляжі і броніку на чолі цієї величезної, грандіозної колони в сотні одиниць техніки має приїхати під Авдіївку, потім повести наступну колону під Часів Яр, наступну під Лиман, наступну, куди скаже керівництво, і особисто очолити ці роботи в військовому званні з відповідною відповідальністю і юридичною, і, головне, фізичною. От якби так було, тоді я був би спокійний за те, що ніхто не вкраде ні одного кубічного метра бетону і ні одної капсули виживання. Бо тоді буде йтися про шкуру цього лейтенанта, а не про тих дядьків Микол, Петрів і Іванів, які зараз в окопах лопатою і кіркою, і тільки чують про те, що якийсь поц прийшов координувати роботи, щоб вони вижили. От і все.
Хоча офіційно він прийшов координувати інформаційне питання. До речі, оскільки...
Так знову ж таки, а якого хрена він не одягне форму, якщо він навіть збирається інформаційно керувати? У нас в Генеральному штабі всі призвані в армію очолюють, як там називається, стратегічні комунікації. Чому в Мінобороні те саме?
Пояснюю. Пояснюю, не для того мама квіточку ростила, не для того мамина черешня виросла, не для... Ну, я можу добре, але в мене запитання трохи інше. Скажи, будь ласка, чи чув ти колись про таку компанію «Автомагістраль», чия техніка стоїть вздовж дороги від Хмельницького до Вінниці? От в мене запитання. А я від багатьох чув, що вона має відношення до Кирила Тимошенка. І запитання, а чому вона має відношення до Кирила Тимошенка, навіть номінально, хоча він офіційно не володіє, і ця техніка ще досі не конфіскована тимчасово державою для будівництва військових споруд?
Я, звичайно, чув цю назву. Це один із, якщо не помиляюсь, п'яти чи шести учасників картелю великого будівництва, причому ця фірма не найбільша. Найбільша, наскільки я пам'ятаю, автострада Юг. І у мене є обґрунтовані підозри, що саме туди більше інтереси Тимошенко, але, чесно, я ж був не при посаді під час всього цього великого крадівництва, тому точно можуть знати лише слідчі. Знаю, що там шість компаній, в тому числі одна турецька, пана Анура. Вони активно освоювали десятки мільярдів доларів на українських дорогах. І головне, що мене бісить, триста сорок дев'ять мільярдів гривень, тобто тринадцять мільярдів доларів, за рік перед війною. Останні гроші цим сіротам під тиском Офісу президента, уряд та парламент додавав ще в грудні двадцять другого року. Просто вдумайтеся. Так от, техніка всіх цих учасників картелю, чому я кажу картель, бо інші фірми туди штучно не допускалися. Тендерні умови були прописані так, що можуть брати участь тільки ці компанії. І от е, ці компанії, е, звичайно, з початком війни розуму у нашого керівництва вистачило, велике будівництво було зупинено, а всі кошти були передані в З С У. Аж до минулого місяця, коли сімнадцять мільярдів їм підкинули, аби не померли. Сіроти ці. Так от, техніка всіх цих компаній, а це сотні одиниць дорожньої техніки, грейдери, екскаватори, ну багато чого, була б дуже корисною для потреб фронту. Закон про воєнний час передбачає можливість воєнкомам використати, вилучити цю техніку, тимчасово вилучити цю техніку для потреб З С У. Причому жодних особливих процедур для цього не потрібно. Просто лист воєнкома, перегнав техніку, посадив лейтенанта Тимошенко за кермо і вперед на Авдіївку. Тому він знає, де ця техніка стоїть. Він знає, що це за фірми, бо він був координатором великого будівництва. Я використовую слово координатор в лапках. Він все це координував. І умови тендерів, і потоки тендерів, і головне, він знає, хто яку техніку має. Окей, вперед, дайте йому звання, повноваження, і нехай разом з воєнкомами залучить техніку і вперед на фронт. І це зовсім не смішно, це не для приколу, я кажу. Бо як інакше, треба просто похерити всю цю чергову схему, яка вилазить рогами просто з великого будівництва, таки тепер це буде називатися, навіть не знаю, велика, що там, фортифікація?
Ну, може так.
Проблема в тому,
А особливо мене бісить, вибач, Борислав, особливо бісить, ніколи не забуду. Заїжджаємо, ну, від Миколаєва десь кілометрів десять перші наші лінії, потім певний час просуваємося кілометрів двадцять-двадцять п'ять, селище Прибузьке. Це адміністративний кордон між Херсонською і Миколаївською областю. І от нам показують, от ваші окопи, от ваші бетонні ці, господі, канали води на Крим, ну, сухі, звичайно. Вкопуйтесь, працюєте, все. Але за п'ять кілометрів від е, цього Прибузького кладуть нову, е, господи, як це називається, по бокам дороги, відбійники, да? Тобто п'ять кілометрів від фронту, причому спочатку встановлюють велике будівництво, це квітень двадцять другого року, а потім починають класти, вести дорожні роботи.
тому що війна війною, війна війною, а крадівництво по розкладу.
Зараз, ну да. А крадівництво зупиняти не можна. До речі, йдеться ж не тільки про центральні схеми, бо ти ж знаєш, риба гниє з голови, але воняє з хвоста. Е, зараз заїжджає Миколаїв, вздовж всього Миколаєва, це довге місто, там десь годину треба їхати з кінця в кінець. Вздовж всього міста і за місто аж до цього Прибузького, просто відвідував місця, де воювали, показував меншому сину. Е, скрізь покладена нова бруківка, вздовж дороги. От дійсно в війну в Миколаєві нема іншого завдання, ніж покласти бруківку. І тут же мені кажуть, що ви дивуєтесь, Юрій Віталійович? Я кажу, звичайно дивуюсь, ну всі школи розбомблені, половина дитсадків немає, технікуми знищені, місто, ну, дуже сильно постраждало. Він каже, ну так у мера ж нова фабричка, бруківку робить. Тому, дивись, я не хочу перевіряти, це завдання вже не моє. Але оця атмосфера загального крадівництва під час війни страшна не тільки тим, що украли у армії, а страшна тим, що вона б'є по потилиці солдату. Бо він знає, що поки він ризикує життям, поки його побратим намотує кишки на грязюку, важко поранений, поки в нього немає нічого і треба все просити у рідних і у волонтерів, там ззаду знаходять, куди діти мільярди, мільярди, мільярди. Причому роблять це цивільні люди. Так тепер вже дожилися до того, що їм мало всього, вони прийшли вже в Міноборони. Бо там без цих координаторів курва ніяк. І, звичайно, солдата це тіпає. І морально е, удар по солдату може навіть більше, ніж фінансовий по З С У в цілому. Тому, з моєї точки зору, мені ця тема мене просто добиває. Я не знаю, куди дівати очі від е, своїх солдат, які мені регулярно дзвонять, а я до них їжджу, або від е, свого сина, які питають, тату, чому?
Окей, ви видихнули, зціпили зуби і робимо своє.
Ти знаєш, я тобі дещо додам. Я зараз збирав гроші хлопцям з п'ятдесят третьої бригади, другий міхбат, розвідрота. В них прилетів КАБ. КАБ – це керована авіаційна бомба. Для більшості українців це нічого, це виключно абревіатура. Для тих, хто це бачив, це катастрофа, це дійсна катастрофа. І от е, цей КАБ знищив е, все обладнання, яке в них було. Знищив дрон, БПЛАшку, е, Мавік, який був, знищив антенну, яка була, все. І знаєш, де ми знаходимо гроші на це? Ми збор організовуємо. Збор, і люди скидаються. двадцять гривень, п'ятсот гривень, сто гривень, десять гривень. Але скидаються. Я сам туди кидаю гроші, тому що я розумію, це не нам потрібно, це не їм потрібно, це нам потрібно. Справді нам потрібно, тому що вони нас захищають. А розуміючи, що а, бетон або метр споруди якоїсь може коштувати, наприклад, не гривню, а десять чомусь, тому що хтось побудував завод по виробництву цього бетону, то я розумію, що ми і далі будемо збирати на ці мавіки, дрони і антени, а хтось буде займатися великим крадівництвом, якщо це не зупинити. А от що можна не зупиняти, це підписку на цей канал. Якщо ви зараз дивитесь і вам подобається це відео, підпишіться саме зараз. Ви все одно будете дивитися, але ви допоможете каналу. Будь ласка, зараз підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь і ваші думки. Поширте це відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. А на головній сторінці каналу є можливість стати спонсором. Ставайте спонсором, проявляйте лояльність каналу.